Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Теплий день в нас сьогодні, сонячний, трохи вітряно, але, але дуже тепло. І я цьому дуже рада. Сьогодні в мене робота номер один – це захист двох черешень від шпаків. Ось там, якщо ви бачите, дві іграшки висять. Це мені підказали підписники, що так захищають. І я буду експериментувати. Ось там хутряний такий комірець. Це мені кума віддарувала шматочок. І так нібито кицька сидить там. А ось друга – це <laughs> чебурашка. От якраз для цього він дуже-дуже підходить. Ну, побачимо. Минулого року мені прийшлось їсти черешню разом зі шпаками напівзелену, тому що вони її почали клювати ще тільки-тільки вона рум'янець набула.
І ще сьогодні я замотала дерева отакою липучкою. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Залишилась ще ця черешня, але я не знаю, чи вистачить мені. Ось так вона виглядає. Тут зовсім мало залишилось. Минулого року чоловік замотував вже цією липучкою. Це спеціальна липучка, ось. Липучка до дерев. Вкрито клеєм з обоїх, вкрито клеєм з обох сторін. Польська. Вона від гусені і комах. Ну, гусень я вже прогавила, вже все пізно. Це потрібно було зробити у березні, на початку березня. А от від комах я ще можу врятувати, тому що знаю, що тільки-тільки почне спіти. Шада пройшла, трохи не завалила мене. Тільки почне, почне спіти черешня і з'являться комахи, а комахи – це тля. От уявляєте, не вистачило все ж таки. Ось вона закінчилась тут. А це, я думала, що це ще клеїться, але ні. Хоча вона є, а чомусь, ну, зараз я спробую. Ні, вона з папером і... Коротше, я вам покажу сам процес, потім собі докуплю і зроблю так, як потрібно, навколо. Краще це робити у два ряди, щоб вона ширша була. І ось тепер там, де я намітила, ось так піддіваю і оп, і знімається. І знімається. Так, а тепер ще раз отак пройду і там, де є вздуття, то ще підклею отак.
Ось і все. Бачите, цієї липучки навіть не видно. На перший погляд трохи виблискує. І дерево буде захищено від комах. Ще раз показую, як вона виглядає, ця липучка. Отака. З черешнями закінчила і тепер піду полю гортензію. А заодно і подивимось, як вона себе почуває там на новому місці. Ось вони, мої любі красуні. Крапельне тут не працює, тому що десь перебитий шланг, і потрібно знайти, взяти фен і відремонтувати. Ну, я буду потім поливати, я вам просто хочу показати, як вони зараз, як вони зараз виглядають. Ось це втікачка наречена. Назву я, мабуть, зараз вам не скажу, тому що таблички ще не поставила. Вже заквітувала ось перші квіточки. І бачу, ось пішли нові паростки. Значить, їй тут нормально. Це друга. Не пам'ятаю назву. Потім підпишу вам. Дивіться, вже які суцвіття в неї. Боже, яка краса буде в нас. І листячко в них, ви бачите, таке з червоним, з бордовим, темно-бордовий, наче, наче трохи коричневий колір. Дуже цікаво. Сорт підпишу. Так, а тут, а тут в нас теж не знаю, який сорт. І теж є вже суцвіття. Вже добре видно їх. Ну, поки що вони нормально тут стоять. Я їх з того часу, як посадила, не поливала, тому що були дощі. От, і дивлюсь, що поки не горять.
Маняша там спить. Манечка, Маня. От такий міцний сон в неї. І ось ще одна п'ята. І теж, і теж є вже суцвіття. Ну, ця, мабуть, не буде гілочка. А ось тут є. На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за підтримку каналу, за вподобайки, перегляди, коментарі ваші. <laughs> Бачили? Бачили, як Шада стрибнула? Оті домики їй все одно стрибає. Ну, хоча б рослинки не ламає. Всім дякую, дякую за підтримку каналу. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Це З С У, це наша гордість, наша армія, наша надія, наш захист. Допомагаємо їм, допомагаємо молитвами, грошима, донатами. Все буде добре. Ми виграємо цю війну. Обов'язково. Все буде Україна. До зустрічі, друзі.